Кінець липня. Сьогодні дивимося на сорт Барселонський. Барселонський — це просто фантастичний сорт. Урожайність в нього на найвищому рівні. Напевно, цей сорт найбільш урожайний з усіх сортів. Тут все в горішках. Гілки гнуться під загрузкою урожаєм. Всюди знизу, всюди під листям, все в горішках. Все прямо, всі гілки забиті урожаєм. Так, це було одне дерево. Йдемо до наступного. Деревам, до речі, 10-й рік пішов. І так майже кожен рік барселонський загружається урожаєм. Цей сорт, правда, більш схильний до моніліозу.
Але відсоток хворих на моніліоз горішків незначний, тобто це десь відсотків, ну, біля 15. Кожен рік по-різному. То якщо цей сорт вирощувати з оприскуванням від моніліозу, то це буде взагалі фантастично. Але навіть якщо ви його не будете оприскувати, то при такій високій урожайності 15-20% хворих горішків це є небагато. От гілочка вся повністю заповнена. І так всі дерева. Ось такі кластери. В цьому кластері. Так, в цьому кластері у нас 2, 3, 4. Зараз порахуємо. В цьому кластері 10 штук горішків. Так, це було друге дерево і третє. Така сама ситуація з третім. Тобто це не є якась там випадковість. Всі дерева сорту барселонський загружені дуже сильно. Ух, ось тут гілочка. Гілочка вся повністю. Сорт дуже, дуже гарний сорт. Я думаю, моніліозу не варто боятись в цьому сорті, тому що він не є такого, немає таких загрозливих масштабів, щоб його боятися. В кінці сезону постараюсь зняти відео, можливо, зважу, подивимося, скільки буде хворих на моніліоз.
Цим деревам пішов 10-й рік, висота біля 3 метрів. Таке середньоросле дерево.